Господу за милість Його і любов, бо все, що Господь дарує нам, воно є нам на благо. І ми славимо Його і вдячні Йому, бо милості Його не закінчуються ніколи. І ми це бачимо в своєму житті. Я хотів би читати із послання апостола Павла до Єфеської церкви, друга глава з першого вірша, написані такі слова. І ви були мертві вашими провинами і гріхами, в яких колись звичаєм цього світу жили, згідно з владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах бунту. Між тими і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і були ми з природи дітьми гніву, як і інші. Та Бог, багатий милосердям, із-за великої своєї любові, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом з Христом, благодаттю ви спасені. Слава нашому Господу! І далі написано так: і разом з Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі, щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі. Бо ви спасені благодаттю через віру. Слава нашому Богу! І це не від нас, воно дар Божий, воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Слава нашому Господу! Отакий великий дар ми маємо в нашому житті. Як не дякувати нашому Господу? Коли нас, у нас день народження, коли у нас якийсь ювілей, до нас приходять гості і нам дарують якийсь подарунок. Ну, візьмемо дар. То, звичайно, ми завжди дякуємо. І та людина, яка не дякує, то для других людей це дуже дивно. Ну як це так? Подарували і не подякували. Подарували і не подякували. Звичайно, <clears throat> не так важливий подарунок, як те, що за подарунком уже. Бо людина чекала якоїсь подяки. Точно так же і Господь наш хоче, щоб ми завжди дякували нашому Господу. Бо воно написано так. І це не від нас, воно бо дар Божий. Воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися, щоб це не ми хвалилися.
Бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог вже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Тому хай поблагословить нас Господь, щоб ми завжди дякували нашого Господа. А коли ми дякуємо нашого Господа, то ми прославляємо і возвеличуємо нашого Господа. Бо тільки Він достойний слави, тільки Він достойний подяки. І написано так, що Бог є Бог-ревнитель, і Він слави своєї не віддасть нікому. Слава нашому Господу. І будемо пам'ятати це. Звичайно, у нас е, в даний час в Україні йде війна. І одне з привітань військових, воно зараз звучить.
Слава героям.
Так, слава Україні звучить. О, <clears throat> і багато хто о, з людей невіруючих хотів би чути це. Але ми, ті, які пізнали нашого Господа, і ті, яких пізнав наш Господь Ісус Христос, ми повинні віддавати славу нашому Господу. Я вчора їхав з роботи електричкою і був свідком одної ситуації. Заходжу в перший вагончик на Київ пасажирському, о, сидить один молодий чоловік. По йому видно, що він в дуже негарному стані. О. Дивлюсь, у нього шапка така є, дивлюсь, шапка військова, хоча він так вдягнений по-цивільному. О. І він хоче комусь щось доказати, щось розказати. Дивлюсь, біля його ніхто не сідає. Він дивиться в одну сторону, в другу сторону, О, якісь зауваження, що то хоче зробити. О, дивлюсь, один молодий чоловік так наушники а, вуха свої поставив і щось слухає. О, і він йому теж щось таке. О, я так зрозумів, це чоловік військовий, і він, мабуть, у відпустці. Мабуть, у відпустці. І думаю, це він так вже розслабився. І він дивиться на нас, усіх, які сидять в вагоні, ті, які не воювали, як уже не такі. По ситуації ми бачимо, що <clears throat> військові, вони як-то кучкуються вже окремо, цивільні окремо. І видно ж по йому, що це ж людина невіруюча, тому що він <clears throat> говорить дуже негарні слова. Дуже негарні слова. А потім він виходив, по-моєму, чи на Видубичах, чи на лівому березі, ну, підійшов до дверей і так крикнув: «Слава Україні!» І йому ніхто не відповів. Кожен зайнятий своїм. Він хотів, щоб всі прославили Україну. Та, це наша батьківщина. Ми віддаємо шану і славу нашій Україні, але більшої слави, як Господу, немає. Більшої слави, як Господу, немає. Тому хай поблагословить нас Господь, щоб ми завжди славили Господа. Бо ми й створені на те, щоб славити нашого Господа. Бо ми є творіння нашого Господа. Так, диявол постарався, він пошкодив творіння, пошкодив те, що створив Господь.
І тому <clears throat> ми каялись свого часу, ми сповідувалися, ми очищувалися, освячувалися, щоб бути гідними нашого Господа Ісуса Христа. Господь поставив нас на шлях спасіння, щоб ми служили Йому, щоб ми любили Його, щоб ми благословляли нашого Господа. І ми на цьому місці, коли брат Ігор говорив, для чого ми прийшли, як, що ми будемо говорити в молитві, у мене ж в першу чергу було, ми прийшли прославити Господа. Бо ми славимо Господа в любій ситуації, чи ми тут біля кафедри, чи ми сидимо, чи ми в дорозі, чи ми переїжджаємо десь в електричці Дніпро. Проїхав Дніпро, слава тобі, Господи, тому що ракетні обстріли. І думаєш, а куди воно прилетить, да? Ну. <clears throat> Приїхав на роботу, працюєш, кругом звучить повітряна тривога. О. Але сюди не прийшло, де ти працюєш, не прилетіло, де ти працюєш. Слава нашому Господу, ми вже славимо нашого Господа. Ну. Коли кажуть, чого ти не біжиш <clears throat> в укриття? У нас укриття призначили, що ми бігли туди, де протікає Либідь. Це зупинка швидкісного трамваю Політехнічна, і там воно якби підземний перехід. От у нас в інструкції ми порозписувалися, що ми йдемо туди. Чого ти йдеш на вагон і що то там ремонтувати? Кажу, <clears throat> слава нашому Господу, сюди не прилетіло. Слава нашому Господу, <clears throat> ми ще живі, здорові. І кажу, он провідники в вагоні чекають, щоб я зробив якусь роботу. О, і вони ж не чекають. О, і хто зробить ту роботу, якщо я туди де-то втічу? І слава Богу, я на цьому місці і маю змогу і читати Слово Боже, разом з вами спілкуватися, молитися. То ми завжди будемо славити нашого Господа, бо Він достойний слави і достойний подяки. Я хотів би читати Псалом номер сто сорок п'ять. Тут говориться про велич та доброту Божу. Це псалом Давида, якби хвала Давида. О. Якраз Давид знав, що значить хвала Господу. У його було за що славити, було за що дякувати. Тому що Давид був <clears throat> великим свідком, ну не то що великим свідком, а свідком великих і дивних діл Господніх, які Господь робив для Давида і на очах у Давида. Навіть хоча би взяти, хто з нас може догнати лева і відібрати в нього здобич? Ну ніхто. Ведмедя. Хто з нас може відібрати? І дивимося, <clears throat> читаємо, і аж начебто й не віриться. Ну Писання ж так каже, що віднімав, віднімав тою здобич. Здавалося б, скільки того Давида, і скільки того лева, і скільки того ведмедя. О. <clears throat> І взяти ту перемогу, перемогу в тій битві, коли Давид вийшов <clears throat> на єдиноборство із Голіафом. О.
І Давид ішов сміло, він не тремтів, він був впевнений в Бозі. Він був впевнений в Бозі. Отака впевненість у нас повинна бути в Бозі, де б ми не перебували. Ну, любого воїна взяти, ну, давайте взяти свідчення воїнів, які воюють на даний час. Вони кажуть так: немає тих, хто не боїться. Ну, не боїться тільки той, хто нерозумний. Це ті слова їхні, я передаю. А де-небудь написано про страх Давида, коли він вийшов на боротьбу з Голіафом? Ні одного слова я не прочитав. Ні одного слова. <clears throat> Він йшов твердо, без всякого страху на Голіафа. Коли немає страху, то це говорить про те, що Давид довіряв Господу на всі сто процентів. На всі сто процентів. У його не було в голові й думки про те, що він може загинути від рук Голіафа. Ну, все військо ізраїльське стояло, всі боялися, всі розуміли так, я вийду проти Голіафа, Голіаф мене вб'є. Да? Хтось, може, думає, можливо, мене вб'є. Ну. Хтось, може, думав, можливо, я переможу, можливо, Голіаф переможе. Да? Ну. А Давид ішов, і в його не було ніякого сумніву. Ну, не було такого сумніву. Ну. Хай благословить нас Господь, щоб у нас було таке довір'я нашому Господу. Не просто віра, а довір'я Господу. Щоб ми своє життя так довірили Господу, щоб у нас була стопроцентна впевненість в тому, що ми вийдемо переможцями всякій ситуації. О. Да, у нас іде війна. І в першу чергу, як говорив брат Ігор, у нас в першу чергу йде духовна війна. Духовна війна. О. І ми повинні бути переможцями. Тому що ми розуміємо, переможець – той, хто переміг, <clears throat> той, хто залишився живий, переможений той, хто загинув. Переможений – це той, хто загинув. І тому нам треба не загибель, нам потрібна перемога. І Давид, <clears throat> той, який знав, як славити Господа і за що треба славити Господа, в сто сорок п'ятому псалмі пише так: «Я вознесу тебе, мій Боже, царю, і благословитиму ім'я Твоє повіки вічні. Щодня буду тебе благословляти і хвалити ім'я Твоє повіки вічні. Великий Господь і хвалми, хвали вельми гідний, і велич Його незбагненна. Рід родові діла Твої буде Славити і возвіщати про Твою могутність, про пишну славу величі Твоєї, про чудеса Твої розповідатимуть, про силу діл Твоїх страшних говоритимуть, і я буду розповідати Твою велич, буду звіщати славу великої добрості Твоєї і буду співати Твою справедливість. Господь ласкавий і милосердний, повільний до гніву і ми, милістю великий. Добрий Господь до всіх, і його милосердя перед усіма його ділами. Хай, Господи, усі діла Твої Тебе славлять, і святі Твої нехай Тебе благословляють. Про славу царства Твого хай оповідають і говорять про Твою могутність, щоб дати синам людським Твою силу і пишну славу царства Твого. Царство Твоє, всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди. Вірний Господь у всіх своїх глаголах, святий у всіх своїх творіннях. Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Очі всіх на тебе уповають, та їм своєчасно даєш поживу. Ти розтуляєш твою руку і насичуєш усе живе, як найкраще. Справедливий Господь у всіх своїх дорогах і милостивий у всіх своїх ділах. Близько Господь до всіх, які до нього взивають, до всіх тих, що до нього взивають по правді. Він учинить волю тих, які його бояться, заклик їхніх почує і спасе їх. Господь береже всіх, які його люблять, а нечестивих усіх погубить. Хай возвістять уста, хай возвістять мої уста хвалу Господеві, і хай благословить усякий смертний його святе ім'я повіки вічні. Слава нашому Господу! Хай і на цьому місці буде з нами так, як каже Давид у двадцять першому вірші. Хай возвістять мої уста хвалу Господеві, і хай благословить усякий смертний його святе ім'я повіки вічні. Здавалося б, останній рядочок, де говориться так, хай благословить усякий смертний, да? Усякий смертний — це говориться про кого? Про людину, про кожного з нас. Ми ж всі люди. Але написано так, хоч і смертний, його святе ім'я повіки вічні. Повіки вічні говорить про що?
Що людина вічна. Що людина вічна. Давайте не забувати про це, що ми є вічні, і що нам вічно треба буде прославляти і возвеличувати святе ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І на цьому місці давайте ми ще і ще прославимо Його. У нас є за що прославити. Звичайно, коли проповідник говорить про те, що давайте прославимо Господа, начебто він має на увазі щось одне – прославити Господа, да? Коли ми всі чуємо, і ми активні учасники цього зібрання, у нас в кожного працює розум, в кожного працює серце, і ми зразу <clears throat> прокручуємо в своєму розумі, за що ми прославимо нашого Господа. І у нас виходить не, <clears throat> як то кажуть, не одна причина прославити Господа, а скільки людей, стільки і причин прославити Господа. І в кожного є своя молитва, і в кожного є своя подяка. Тому давайте ми іще і ще прославимо нашого Господа, бо Господь нас спасає, бо Господь нас вибрав серед цього світу, щоб поставити на шлях спасіння, і нас очистив, освятив, щоб ми були гідні нашого Господа. І Господь дарує нам все необхідне, щоб ми йшли за Ним і славили Його. Хай поблагословить нас в цьому Господь. Амінь.